Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на бокс-сет видання манги Тацукі Фуджимото Chainsaw Man, або ж Людина-бензопила. Це видання було надруковано двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року та включає в себе одинадцять волюмів першої арки Chainsaw Man, а також двосторонній постер. Сподіваюсь, ви добре розгледіли малюка Почіту, бо ми занурюємось. На обкладинці першого тому нас одразу вітає людина-бензопила, а на звороті ми можемо ознайомитися з головним героєм Денджі. Обкладинку другого тому прикрашає собою Пауер, на звороті теж вона, але з меншою кількістю одягу. Красуня Хімено на обкладинці третього тому манги, на звороті також вона. Головний плейбой цієї манги Акі Хаякава на обкладинці четвертого тому манги. Бензопила проти катани – дуже яскрава та динамічна обкладинка п'ятого тому. Спокуслива Резе на обкладинці шостого тому. А що ще чекати від манги, де головна мотивація протагоніста – це позбутися цноти? Денджі та Шибарі з кишківника на обкладинці сьомого тому манги. Денджі та Куанчі на обкладинці восьмого тому манги. Ще трошки Акі Хаякави на обкладинці дев'ятого тому манги. А ось і одна з найбільших причин популярності цієї манги – Макіма на обкладинці десятого тому. Нарешті Денджі змусив Барні Стінсона пишатись та привдягнувся для обкладинки одинадцятого тому. Також в комплекті йде ось такий двобічний постер. Якщо повісити його вертикально, то ми побачимо Денджі в його халупі. А якщо розгорнути його горизонтально, то побачимо повну трансформацію людини-бензопили та дуже велику кількість яскравих внутрішніх. Ось такий от бокс-сет. Пишіть свої враження в коментарях, а з вами, як завжди, був Мака. Дякую за перегляд та до зустрічі!